Друзі, всім величезний привіт! Привіт усім поціновувачам порожніх баночок. Сьогодні саме така рубрика на моєму каналі, тож запрошую вас до перегляду. Перше, що покажу, це ось такий ось кондиціонер Tesori. Вже вам казала колись у своїх влогах, що мені він не дуже сподобався, має такий, знаєте, аромат чоловічого парфуму і якусь дуже неприємну мильну віддушку, і оце все в тандемі, ну, м'яко кажучи, <laughs> не дуже добре звучить, тому більше купувати не буду. І вам, чесно кажучи, не раджу. Я не знаю, кому сподобається цей аромат. І взагалі, Tesori di Oriente, вони досить такі специфічні. Це італійський бренд. У мене були мила від цього бренду, деякі мені дуже сподобалися. Зокрема, мило Хамам, чудовий мало запах. Ну, ось з цим, на жаль, у мене не склалося. Періодично купую ось такі ленори. Ленори класні, вони дуже концентровані. Люблю брати їх в таких невеликих дозуваннях, тому що, ну, на пробу, знаєте, і щоб не сильно набридав, тому що вони є у великих пляшках. От, а мені подобається щось трішечки міняти, тому ось такий ленор, він, можливо, з баночки буде пахнути дуже інтенсивно, але якщо його трішечки додавати до прання, то він дуже гарно звучить, тому ленорчики буду ще повторювати. Далі ще один ленор, ось такий чудовий, класичний, я його називаю. Мені здається, саме з цього запаху у марки Ленор все почалося. І, в принципі, буду повторювати, він мені подобається, як звучить на одязі. Єдине, що я ж кажу, його потрібно зовсім-зовсім трішечки, щоб такий був аромат не сильно інтенсивний. І ось його, скажімо, <laughs> родич, рідний брат, тільки у гранульованій ось такій формі. Я вам у влозі вже казала, що мені цей варіант Ленора не сподобався. Ось так він виглядає. Якось мені він спотворюється під час прання. Все ж таки ти його завантажуєш в барабан пральної машини разом з пральним засобом, і от він якось вимивається, і запах стає не такий приємний, як від рідкого, коли вже все чисте прання стало після того, як порошок попрацював, і от доповненням йде сам кондиціонер. В такому випадку він звучить класно. А в таких гранульованих формулі мені він не сподобався, тому повторювати більше не буду. Далі покажу вам, ну, давайте, мабуть, що гелі для душу покажу. Ось такий ось крем-гель для душу від Greenway. Ця марка представлена в Єві. Якщо чесно, трішечки нагадаю собі цей аромат.
Да, те, що я і думала, <laughs> він не сильно вибагливо пахне для тих, хто любить такі не занадто такі інтенсивні аромати, то я думаю, що вам сподобається. По текстурі непоганий, такий собі економний більш-менш варіант. Далі покажу вам гелі від Moxam. Вони непогані, цей, здається, навіть ішов з якимось таким перламутром. Запах такий парфумерний, косметичний, приємний. Follow your head. Heart. Так, follow your heart. Слідкуй за своїм серцем, слідуй за своїм серцем. Ну, такий, в принципі, досить бюджетний. Ну, не знаю, можливо, ще колись і куплю. В принципі, така марка в Єві представлена і можна брати, я думаю. Далі покажу вам ще від марки Moxam один засіб. Це крем-гель для душу, але ми його використовували як рідке мило для рук. Він нам не пішов як крем-гель для душу. Тропічний смузі. Запах у нього приємний, але трішечки такий тошнотненький. На цю <laughs> консистенцію не дивіться, це вже ми сюди наливали, переливали різні інші засоби. Тому що, ну, непоганий сам дозатор цей, тому використовуємо як холдер для рідких засобів для миття рук. Але мені не сподобався цей гель, він дуже довго вимивається. От якийсь він мені прям такий нудний, і я ж кажу, можливо, дійсно його <laughs> треба було як гель для душу використовувати, але він мені от навіть на руках не подобався, тому однозначно його повторювати не буду. Якщо мама, звичайно, не купить, тому що <laughs> у нас із мамою таке буває. Я кажу, що повторювати не буду, а мама взяла та й купила. Ой, да, я забулась, я не знала, я не те. Сюди я долила інший засіб, зараз покажу який. Ну, а стосовно цього тропічного смузі, не рекомендую, більше його повторювати не буду. Дуже погано вимивається. Біленьке там плаває. <laughs> Це ось такий ось був в пакетику мило для рук. Мамі знайома його подарувала. По-моєму, з Хорватії вона приїжджала. І оце привезла звідти. Сподобалось, дуже ніжний такий запах, кокосом тут майже не пахне. Мені здається, тут просто мильна така основа кокосова, да, і дуже гарно вона очищає і змягчає, і легко вимивається. Ну, словом, такий засіб мені дуже сподобався для рук.
Далі ще один гельчик покажу. Це ми купляли в нашому магазинчику. Оушай називається, здається, так. Він іде з орхідеєю і кремом. Дуже приємний запах. Мені сподобався однозначно цей гель. Буду ще повторювати. Має приємний такий квітковий і навіть з якоюсь фруктовою такою ноткою, мультифрукт, ніби якийсь віддушкою. Дуже класний зволожуючий гель для душу, м'яко очищає та освіжає. Дійсно, так і є. Дуже сподобався мені цей гельчик. Так, дитячий покажу вам, вже неодноразово купувала для Маркуші від Бюбхен, засіб для купання немовлят, для чутливої шкіри. Чудовий засіб. Мені він за ароматом подобається і можна використовувати навіть як гель для інтимної гігієни, тобто класний, рекомендую і буду ще купувати. Так, далі покажу вам шампунь, це Clear. Він йде з цитрусовими якимись інгредієнтами, але однозначно щось тут є і ментолове, тому що так, він гарно освіжає. Мені каже, здається, що він от на літо дуже класно підійде. І прям така ж на тілі відчувається ось ця прохолода, така ментолова. По властивостям непогано працює. В принципі, він отакого ось кольору зеленкуватого. В принципі, він не робить нічого такого прям там вау, ваше волосся жирніє, так як і звичайно, але тим не менше, ну, досить непоганий засіб. Будемо ще повторювати його. Так, від Head and Shoulders шампунь класичний, користувалася здебільшого я. Єдиний мінус в ньому, що він дуже рідкий, ну такий рідкущий, просто він аж вистрибує з цієї упаковки. А так, взагалі, ви знаєте, останнім часом тягнулася в мене до нього рука, тому, ну, не знаю, можливо, ще буду повторювати. Так, що нам ще таке мильне показати? Закінчився ось такий засіб для інтимної гігієни. Це мама присилала з Італії. Календула і мальва. Приємний такий запах, дуже-дуже легенький. Дуже мені в цей момент в ньому сподобався. Якщо будете десь бачити, беріть, непоганий засіб. Так, давайте тепер ми по волоссю пройдемося. У мами закінчилася ось така фарба рожеве золото і ось така дзеркальний блиск з сяючим опалом 902 і 823 у L'Oreal. Непогані фарби. Єдине, що зверніть на це рожеве золото увагу, ось у моєї мами, наприклад, якщо у вас волосся такого відтінку більш теплого, то він тоді буде дуже таким також, ну, теплим, гармонічним, от як на моделі.
А в моєї мами є такі частини на голові, що дуже сиве волосся, і от на сивому світлому такому волоссі, пепельному, воно береться занадто таким рожевим, ну, дуже таким виділяючим. Тому оцей момент, ну, майте на увазі, якщо ви не теплого такого відтінку, то будете більш яскравою, <laughs> так скажімо. Ну і ця непогана фарба, такий гарний дає відтінок, але, як на мене, оці гарньєровські дуже швидко вимиваються з волосся. Я їх купувала раніше, а зараз щось трошечки думаю, мабуть, відійду. Так, за рекомендаціями Анічки, канал називається Ані Б'юті Блог. Значить, купила собі фарбу Art Capelli з олією жожоба, стійка крем-фарба для волосся. Вона дає яскравий колір і до 100% зафарбовання сивини. Дуже класний, чесно кажу, чорний шоколад бюджетно, бюджетно коштує, сивину зафарбовує однозначно, не вимивається. Для мене це дуже важливо, тому що я така сивенька вже, знаєте. Нове волосячко, звичайно, відростає сиве, але те, яке ти пофарбував, так воно і залишається, в принципі, в кольорі цієї фарби, тому можу також рекомендувати і ще повторю. Так, далі переходимо до чого? До крему для тіла. Ось такий кремчик від Avon Her Story, приємний дуже аромат, мені і парфумчик подобається Her Story. В принципі, всі ці лосьйони, хто ще не пробував, <laughs> я думаю, що таких людей дуже мало, рекомендую, це завжди класний такий парфюмерний варіант, якщо хочеться і зволожити трішечки шкіру, хоча якщо у вас суха шкіра, ейвоновські ці лосьйони нічим вам сильно не допоможуть, але все одно таке невеличке якесь зволоження і пом'якшення дадуть, ну і плюс буде дуже легкий, приємний аромат. Так, тепер ми переходимо все ближче і ближче до цікавенького. Ну, ще не зовсім. Давайте ще подивимося на ось такий вологий туалетний папір. Я безпосередньо його купувала не скільки як туалетний папір, а мені просто потрібні були вологі серветки. Гарно зволожений, нічого з нього лишнього там не тече. В принципі, для салфеток, серветок отаких от вологих дуже мені сподобався, можливо, буду ще повторювати. Так, як би це нам Щоб все видно було. Переходимо до зубних паст. Так. Ось така вже підходить майже до кінця Маркушина. Глістер, це Amway марка. В принципі, подобається. Дивлюся, в Маркуші тягнеться до неї рука. Частенько, ну як частенько, лише нею і користуємося, тому можу радити. Ніби, от ви знаєте, останній у нас був візит до стоматолога, підлікували йому зубки, сказали через півроку ще повторний огляд пройти, але, от, чесно кажучи, з цією пастою помітила позитивні зміни в плані того, що якось, ну, гарно і очищуються зубки. По-перше, в нас це дуже на гостро ця тема стоїть, очищення зубів обов'язкове. Хто ще не знає, <laughs> ввечері обов'язково. В нас в родині є стоматолог, і от вона каже, якщо навіть там зранку забули дитині почистити, там побігли, да, в садочок чи ще, вечором обов'язково. Ну, я думаю, що ці правила знають всі, але ж тим не менше слідкуйте обов'язково за порожниною рота. До 7 років ви чистите зубки самі своїй дитині. Намагайтеся все ж таки сприяти в цьому питанні, тому що, ну, потрібне якісне, гарне очищення. З цією пастою мені, чесно кажучи, сподобалося працювати, тому, мабуть, ми її будемо ще повторювати. Я, щоправда, люблю більш такі, знаєте, ментоловіші легенькі пасти для дітей, але в ній якийсь такий невеличкий присмак ментолу і є присутній. Тут хороший вміст фтору, тому класна паста. Буду ще купувати для малих. Для малого. Мілана в мене вже доросла користується. Забракували ось таку Aquafresh. Якщо чесно, я не дуже люблю Aquafresh, тому що оце ця трьохколірна полоска, мені вона якось зараз дратує мене трохи. Ну, словом, забракували, сказали, що якась вона рідка і якась вона не така. І, словом, коротше, не знаю, що в ній не так, але, якщо чесно, по емалі я не помічаю, щоб вона там сильно агресивна була. Все-таки холодне, гаряче п'ю нормально з емалью, але як вона обіцяє відбілювання, да, що вона тут нам обіцяє? Зубна паста, сяюча білизна. Сяюча білизна. Ну, не знаю, особливої <laughs> білизни я не помітила. Ну, і якось, я ж кажу, наші домашні сказали, що паста така собі. Ну, така собі, то більше купувати не будемо. Далі ми наближаємося з вами до кремів. Закінчився в мене ось такий крем від Avon Run with the Fun. Це була така Потрійна, скажімо, лінієчка лімітована. У мене оранжева версія, ще була рожева, здається, фіолетова. Хороший запах. Спочатку мені не сподобався він. Якось я називала його дюшескою, ну, щось мені він не сильно. Але ви знаєте, коли його розносиш на руках, дуже такий приємний, легенький запах. Ну і все ж таки мені креми від Avon дуже подобаються. От саме для рук вони класно на мені працюють, тому можу рекомендувати, якщо будете бачити десь в розпродажах, беріть. Він такий настрій дарує і легенький він разом з тим, не навязчивий такий аромат. Тому рекомендую. Далі, ось такий лосьйон для тіла закінчився. Я навіть не знаю, мабуть, Image називається бренд. А мені його подарувала тьотя моя. Як сказати, подарувала, вона віддала частину цього лосьйона, вона його хвалила, казала, що класний. Ну і дійсно, такий, мені в ньому дуже сподобався аромат. Це для тих, хто не любить взагалі нічого зайвого, для тих, хто любить таку, знаєте, тоненькі, якісь такі ледь уловимі аромати. От для вас цей крем підійде, він непогано зволожує, тому якщо десь я натраплю на нього, то, звичайно, ще візьму. Але незручний ось тут цей ковпачок, поставити його не поставиш, тому тільки лежить він. Ось, а так загалом крем непоганий. Далі позбавляюся я. Зараз ми вже з вами переходимо до засобів для обличчя. Позбавляюся я ось цієї маски. Я її десь по розпродажу купувала, покористувалася нею зовсім трішечки. Це L'Oreal Магія глини. Ось такого приємного вона кольору, дуже приємної текстури, але на мені працює трошечки агресивно. Має приємний досить аромат. L'Oreal – це непоганий бренд, але я ж кажу, на мені трішки агресивно працює, якось дуже зневоднює мою шкіру, тому, ну, звичайно, що я не буду її залишати, цю маску. Викидаємо і забуваємося. Ось така масочка від L'Oreal. Так, трішки опустимо. Далі покажу вам засіб для вмивання від My Way. Міланки моїй в б'юті-боксі, здається, він потрапив. Від Єви такий б'юті-бокс подарунковий був. Це у нас легка очищувальна пінка для всіх типів шкіри, у тому числі для сухої та чутливої. Делікатно очищує мигдаль і овес. Нам всім вона сподобалась. От у мене мама такі речі любить, Міланка любить, і я люблю. Єдиний мінус, вона дуже неекономна. Бистрий в неї такий швидкий розход, і прям вона у нас якось вилетіла <laughs> на раз-два, а так дійсно дуже гарно, м'яко, легко очищує. Сподобалася пінка, тому придивіться. Що не сподобалося? Купувала я ось такий ось гель колаген. Марка, здається, АА, AA називається, я не знаю, як правильно, для всіх типів шкіри. Його тут, як ви бачите, ще досить і досить багато цього гелю. Ось, аж доки він. А мені він дуже сильно висушив шкіру обличчя. Він такий агресивний, сильно сушить. Прям, не знаю, от якось я так попсувала ним собі обличчя. Не знаю, що тут за колаген і гіалуронова кислота, можливо, якась дуже агресивна форма. Ну, словом, я його викидаю, не хочу, щоб ніхто ним користувався. Мамі він точно не підійде, в мами дуже сухе обличчя. В мене обличчя більш таке комбінована шкіра. Малій він також не треба. Ну, словом, все викидаю. Він там не дуже дорого коштував, там щось 100 з чимось гривень, але, як на мене, він занадто агресивний, тому навіть не буду. І ще з цієї ж лінієчки я купувала ось такий ось кремчик ААА Skin Boost з вітаміном С. Ви знаєте, це такий крем цікавий, він мені одразу дав результат. От вітамін С, да, він мені гарно якось і висвітлив шкіру обличчя, і ніби вирівняв тон шкіри. Ну, якісь у мене на початку були дуже позитивні до нього відгуки. Його я поки що не викидаю, тому що, можливо, в мене, я їх просто використовувала в парі, ось цей ось гель і цей крем. Можливо, через цей гель в мене така реакція пішла. Але крем ще трішечки залишу, придивлюся до нього пізніше, можливо, ще дам йому шанс, хоча так собі, знаєте, після цієї марки трішки в мене так підсохло обличчя. Ну і покажу вам нашу любов, це <laughs> тонік на всі випадки життя. Уже він у нас був безліч разів, це L'Oreal Hyaluron Expert, ось такий ось тонік з гіалуроновою кислотою. Мені він класно працює, от мамі він також подобається, делікатно так якось він Доповнює догляд, тонізує, наповнює дійсно вологою, пом'якшує, повертає свіжість. От я підписуюся під кожним словом. Трішечки таке пощіпування є, але все одно свої функції він робить і не обтяжує шкіру. Ну що, друзі, ось такі в мене були порожні баночки. Я вам дякую за увагу, дякую, що сьогодні були зі мною. Набалакала вже аж на 21 хвилину. <laughs> Зустрінемося з вами в нових влогах і всім вам мирного, тихого небу і міцного здоров'я. Побачимося зовсім скоро. До побачення!